Отже, ми з вами розібралися із таким основним поняттям, як, як створюються об'єкти у тривимірній сцені, тобто підпункт наш три ми можемо завершити. Точніше, пункт три, який складався із чотирьох частин. Ось, майже так. Ми його завершимо. Ми знаємо, як робляться три де-моделі, як їх розфарбовують, як їм надають реалістичного вигляду, і знаємо, як змушують їх рухатись, і що потрібно для цього всього, щоб це зробити. Отже, на черзі в нас пункт номер чотири. Це був третій, тепер номер четвертий. І цей пункт буде <laughs> назватись фізичні властивості, або по-іншому можна сказати колізія та фізика. Колізія – це взаємодія. Отже, що це таке? Уявіть собі, ви йдете в якій, граєте в якусь гру, чи то шутер, чи то ер пе ге, і підходите до стіни чи до якогось об'єкта і просто, просто не можете пройти крізь нього. Як би ви не старалися, ви все одно не можете крізь нього пройти. Починаєте по ньому стріляти, залишаються сліди від пострілів, і все одно кулі ніби кудись зникають і не проходять наскрізь. Чому це так? А тому що там задані певні властивості, які можна назвати колізія, тобто collision від англійського. Англійською collision. Зараз я покажу один приклад, для того, щоб було більш наочно видно, як це все. От перед нами звичайна тривимірна сцена, в якій скачуть кулі. Я по ній хожу, трішки лагає, <laughs> еф пі ес невисокий. Отже, підходжу до стіни і впираюся. І пройти крізь неї не можу. Так само я не можу провалитися крізь землю. Постійно йду на одному рівні. І в мене така фішка є. Гармата, яка стріляє кулями. Стріляю, куля влучила в одну, відскочила і далі, далі поскакала. Знову кулі скачуть. Ось, влучаю в одну кулю, в іншу, стріляю у стіну і куля не в стелю. І куля не долітає до самого верху. То через те, що, можливо, вона важка чи ще щось. Якась інша властивість для неї задана.
Так от, як це все реалізовано? Що за цим ховається? Ми знаємо, що всі тривимірні об'єкти складаються із полігонів. От, циліндр для прикладу. І на ньому є шістдесят полігонів. У реальному житті, коли ми доторкаємось до будь-якого об'єкта, ми також в нього впираємось. Це все зв'язано із тим, що в нас працюють фізичні закони, і ми не можемо пройти просто крізь об'єкт. Тому що наші тіла складаються із атомів і молекул, і в силу певних властивостей одні з них твердіші, одні, одні м'якіші, тому ми запросто можемо просунути руку у воду чи ще в іншу рідину, а от крізь дерево чи метал руку просунути аж ніяк не вдасться. Так само, якщо стукнути палицею об металеву палицю, то дерев'яна зламається, а металева залишиться цілою, в силу тих чи інших фізичних властивостей. А от у тривимірному світі всі об'єкти, як це не дивно, не мають жодних властивостей. Абсолютно. На них не діють ніякі фізичні властивості. Всі вони складаються з одних і тих же вершин, полігонів, і відповідно всі мають однакові властивості, тому між ними ніяка взаємодія неможлива. І тому це доводиться імітувати штучно. Оскільки ми маємо лише полігони, то відповідно можна якось порахувати взаємодію між полігонами. Отже, ми маємо два об'єкти, і якщо координати одних полігонів співпадають з іншими, то ми маємо перетин. Насправді рахують не координати полігонів, а координати вершин. От ми бачимо, що вершини трикутника залазять у простір циліндра. Тоді вводять певний математичний алгоритм і враховують відповідно зіткнення між об'єктами або його відсутність. От, будь ласка, приклад алгоритму. Якщо R один плюс R два більше за довжину length, то тоді маємо зіткнення. В протилежному випадку зіткнення немає. Тобто на цьому всьому колі знаходяться вершини, і на цьому всьому також колі знаходяться вершини. Це, мабуть, напевно, кулі. І на, на всій площині кулі знаходяться вершини. Тут не беруть до уваги якраз координати вершин, а беруть до уваги відстань між радіусами.
І тут у нас з'являється нова технологія або ж новий спосіб, до якого ми перейшли. Отже, якщо розглядати зіткнення між двома високополігональними моделями, то ми побачимо дуже й дуже страшні лаги. Чому? Тому що полігонів у сцені, у сцені можуть бути тисячі. А порахувати кожен полігон для процесора – це дуже й дуже непроста справа. Так як він це робить долі секунди чи кожну секунду, для нього це величезне навантаження. Саме тому і придумали інший спосіб, як можна обмежити зіткнення об'єктів. Як можна вирахувати, де знаходиться об'єкт і чи стикається він з іншим об'єктом. Як ми бачили на прикладі з кулями. Так, з кулями. Ось. Можна, якщо ми маємо кулі, можна просто порахувати відстань між їхніми радіусами. Це найбільш ефективний і найбільш простий спосіб вирахування зіткнення з об'єктами. Інший спосіб – це спосіб кубів. Розглянемо на прикладі зіткнення Цезара і цієї бочки. Бочка має шістдесят полігонів і відповідно дві тисячі вершин. Точніше сорок дві. сорок дві. А Цезар має Цезар має дві тисячі шістсот полігонів і дві тисячі сто сімдесят чотири вершини. Тобто перевірити ось такий процес на рівні вершин – це дуже і дуже затратний процес для процесора. Тому ми побачили величезні лаги. І якраз були запропоновані нові технології, нові, нові способи. Ми так і раніше маємо бочку і маємо Цезаря. Але можна взяти, так само застосувати технологію сфер. Тобто помістити бочку у сферу і Цезара у сферу. Цезаря у сферу. Так, зараз спробуємо помістити Цезаря у сферу і бочку у сферу. Це завелика звичайна сфера, але головне технологія, щоб ви зрозуміли принцип. Отже, захований Цезар, і бачимо, що ці дві сфери перетинаються. Отже, наші об'єкти також перетинаються. Ми не беремо до уваги розмір сфер. Це умовно.
Так як у сферах рахується лише відстань між радіусами, а не самі вершини, а не саме положення вершин, тому цей процес відбувається дуже і дуже швидко. От, будь ласка, мавпа у умовній сфері. Або ж мавпа у кубі. Чому в кубі? Тому що можна розглядати куб як найменш просту і об'ємну фігуру. Чому? Тому що там всього-навсього вісім вершин і чотири і шість полігонів. Тому процес обрахунку відбувається дуже і дуже швидко. От, будь ласка, маємо куб, маємо шість вершин і маємо вісім вершин і шість полігонів. Так само можна це сюди куб приписати і для Цезаря приписати куб. Так, куб. Ось. Якщо бочка із кубом доторкнеться до Цезаря, так. Якщо Цезар, якщо куб Цезаря доторкнеться до куба бочки, тоді відповідно буде зіткнення. Якщо ні, то тоді зіткнення не буде. А, точніше, не, не сам куб, а вершини куба бочки потраплять у, верши, у площину, яку займають вершини Цезаря. І там просто проводять кілька математичних розрахунків і, відповідно, мають зіткнення. Рахують, чи було зіткнення, чи не було зіткнення. Ці дві операції розрахунку зіткнення за допомогою сфери і за допомогою куба можна реалізувати програмно, тобто безпосередньо під час написання гри. А можна умовно створити будь-який об'єкт, приміт, тобто куб або ж багатогранник, як, наприклад, ось тут бачимо багатогранник, який буде за принципом куба також вираховувати взаємодію, тобто колізію. Тут, як бачимо, вже набагато більше вершин, тим не менше, розрахунок відбувається набагато швидше, ніж у цьому випадку. Можна взяти, от де у нас був циліндр, один циліндр, а можна для нього створити інший колізійний циліндр.
І просто зменшити кількість. Можна взяти для цього циліндра, створити циліндр із меншою кількістю граней і ось так його елегантно заховати. І так само Цезар перетнеться, точніше куб Цезаря або схожий примітив на цей циліндр перетнеться з цим примітивом і отримаємо зіткнення. Такий спосіб більш реаліст підходить до, наближений до реальності. Е, суть в тому, що цей об'єкт на сцені показується, а ось цей просто-напросто прихований. Всього то на все. Його просто у грі приховують. От якщо ми візьмемо звичайну сцену, бачимо там якийсь паркан і купа палаток. То бачимо, що палатки взяті умовно в колізійний такий куб, створений в три D редакторі, який потім у грі просто приховається, а палатки буде видно. І також тут якісь стоять бочки. Тобто, якщо, коли персонаж, головний герой, підійде до палатки, він впреться в цей куб і далі пройти ніяк не зможе. Він, звичайно, зможе пройти крізь ніжки, які не заховані в куб, а в саму палатку він ніяк потрапити вже не зможе. Так само він не зможе пройти крізь бочки. І так само він не зможе пройти через паркан, до якого просто взяли один полігон величезний і так, ось так розтягнули. Він підійде до нього і все, на цьому його шлях закінчиться. І якщо він вистрибне все-таки на палатку, то він буде йти по самому кубі, а не по палатці. Він не буде сковзатися із неї, так як це в реальному житті було б, чи палатка взагалі б завалилася. А просто буде ходити по цьому кубі. І по верхівці, звичайно, цій. Через, крізь цю верхівку він просто-напросто буде проходити наскрізь. Отже, коли будете грати в якусь гру, і, то майте на увазі, що там просто примітиви приховані, крізь які ви не, не зможете пройти. Ось перед вами псевдомодель ландшафту без текстури. І по ньому, звичайно, ходить наш головний герой, персонаж, чи, чи то шутер, чи то ер пе ге. І питання, чому він не провалюється крізь землю? Все дуже просто, тому що він також засунутий у псевдокуб чи псевдосферу. Або ще один простіший спосіб, який можна застосувати тільки до головного героя. Там є, є певні нюанси. Це просто принцип точки. Тобто береться, ось бачимо, зараз покажу купу вершин. Ось одна вершина, інша. Ось вони. І просто береться, якщо ландшафт рівний, то Просто до точки на ландшафті додається певна відстань, і на певній висоті, точніше певна висота, і на певній висоті постійно рухається наш об'єкт, наш головний герой. І як тільки головний герой підходить до вершини, яка вже вища від заданої, тобто від умовного рівня моря, то відповідно і сам куб чи сама точка головного героя також просто підніметься на висоту дельта, тобто умовна висота. От маємо ландшафт у профіль. Якщо ось це є наша висота дельта, то коли головний герой підніметься нагору, його висота також буде дорівнювати дельта. Все просто вираховується відстань від ось цієї точки. Зараз точку позначу іншим кольором. Ось точка умовний рівень моря і ось точка головного героя, висота головного героя. Припустимо, це його голова, його очі. Так само і тут. Очі, як у реальному житті, будуть на однаковій відстані від землі. Ось і все. Так само, коли я йшов у кімнаті і стріля... стріляв кулями, то був постійно на одній висоті, хоча там ландшафт рівний. Ось, будь ласка, до вашої уваги звичайна сцена, і я йду. Ніби, ніби йду на одній висоті, тепер підходжу до гори, і так як тут колізія просто не враховується, тому що я можу пройти крізь це дерево, дерево не містять, не засунуті ні в які куби, ні в які сфери, тому я вільно проходжу крізь дерева. І якщо я піду далі, я пройду просто крізь гору, крізь гору, при цьому навіть не піднімуся. Навіть не піднімуся, просто крізь неї пройду, тому що ніяка колізія не прописана. От і все. Так само я, нижче я не опущуся, тому що для персонажа, для головного героя, який зараз тут іде, задана одна висота. І все. Так само проходжу крізь ці стіни. Також колізії зовсім відсутня. Розглянемо ще один момент, дуже важливий. Коли в реальному житті куля вилітає з пістолета, вона, звичайно, летить по прямій траєкторії. Якщо ви ніякий не фокусник, вона полетить просто прямо і зупиниться в якійсь бетонній стіні чи ще десь. На щастя, у моделюванні ігор є така технологія, як промені. Саме і тому їх дуже зручно застосовувати для моделювання пострілу.
Але так як промінь, звичайно, у, так як і в геометрії, так і в тривимірному світі він умовно безкінечний. Тому він перетинає на своєму шляху дуже і дуже багато об'єктів. І відповідно натикається на величезну кількість полігонів, що не може ніяк не відзначитись на роботі процесора. Саме тому для того, щоб перевірити, чи влучив, чи влучила рушниця, чи постріл був влучним, і це все відбувалося дуже швидко, застосовують також відомий нам принцип або куб, або сфера. І якщо промінь, ось постріл, пройшов наскрізь в якійсь точці, у, десь, якщо він десь перетнув, перетнув, зараз перетне. Ось тут, наприклад, він перетнув. Так, не тут, нехай. Ось, наприклад, сюди влучив. Ось тут. Зараз покажу ще просто ближче. Ось тут. Він перетнув квадрат, тобто ось цю куб, ось цю грань, то можна сказати, що постріл був вдалим. Але якщо він перетне десь в цій точці, то звичайно він не влучить в самого персонажа, але в куб влучить. Тому тут виникають певні нюанси. Можна зробити окремо куб на, окр... кож... куб на кожну ногу. Тобто спочатку рахуємо, чи влучила куля у основний куб, далі чи влучила куля у допоміжні куби. В ногу, в руку, можна на тулуб взагалі ось такий один куб зробити, і, звичайно, на голову. Інколи, коли ви стріляєте в голову, влучаєте, то якраз зарахування відбувається з затримкою, тому що процесор рахує, в який же все-таки куб влучила куля. Так само, коли стріляти по кінцівках, то в деяких іграх кінцівки відлітають просто-напросто. Тому майте на увазі таке. Звернемо увагу ще на один цікавий момент. Якщо ви грали колись в автосимулятори, то напевно здогадалися вже, що там не кожен полігон автомобіля перевіряється на зіткнення, а всього-навсього вже квадрат, куби. Для цілого автомобіля можна застосувати куб, а от для колеса бажано для кожного колеса застосувати сферу. Це ефективний спосіб і досить дієвий. І відповідно, коли вже автомобіль буде рухатись по ландшафті, то, то, то ось ландшафт умовно.
То відповідно буде ось це умовно пряма лінія, це буде рівень моря. Так, візьмемо. Ось одне колесо, тобто одна сфера вже буде, не колесо, а сама сфера. А ось інша сфера. І відповідно у кожній сфері є центр. Тому просто беремо, рахуємо відстань від точки умовної і до центра. До центра сфери. Операція також досить дієва. І ось маємо результат. Одне колесо вище, одне колесо нижче, і відповідно вже автомобіль буде їхати під певним кутом. І ось так він проїде. Але, але, припустимо, припустимо, що ось тут такий от горб, а колізія автомобіля, тобто сам куб його проходить якось ось так. Зараз ось так. І виходить, що він перетинає ось тут цей пагорб. Тут варіантів насправді безліч. Може бути таке, що автомобіль проїде повз, зависне, або зависне і буде шататись по різних сторонах, так само як в реальному житті. При цьому і передні, і, і задні колеса будуть висіти, висіти у повітрі. Але якщо куб буде проходити ось тут, то, звичайно, не зависне. Інколи, коли ви їхали по дорозі, то могли бачити, що перед автомобіля ніби, якщо, наприклад, починається ось тут така крута гірка, а перед автомобіля, ну нехай буде такий автомобіль з низькою посадкою, ніби ось так стикається. Це насправді, ми ж знаємо, що не можна перевірити, що можна, але не перевіряється зіткнення з вершинами, а лише з кубом. А нехай цей куб десь так проходить. І відповідно виходить, ніби один об'є... ніби автомобіль в'їжджає в дорогу. Такі нюанси можна спостерігати в деяких іграх, або як нога провалюється крізь землю. Це також свого роду нюанси. І ще один такий нюанс. Ось, наприклад, де ми говорили про перетин якраз двох об'єктів, то можна глянути на такий цікавий казус. Тобто тут один куб перетнувся з іншим, і в комбінації з анімацією вийшло таке непорозуміння.
Це, звичайно, питання до розробників. Що вони там не дорахували. І залишається ще одне таке питання, чому ж все-таки сфери відскакували. Ось одна сфера, інша. І ось нехай ця, ця перетнеться з нею. Ніби умовно вона з нею перетинається. А тут так само застосовані принцип радіусів, як ми вже знаємо. Тут центр, тут центр, відстань між центрами. І якщо вона менша, кулі зіткнулися, і от як тільки на кулі зіткнулися, просто в програмі записаний звичайний фізичний закон, тіло масою М починає рухатися із швидкістю, точніше не тіло масою М, а відстань, з якою куля від, яку куля пройде після відскоку, після зіткнення, дорівнює В на А, тобто А буде вже прискорення, і там з кожним кадром це прискорення просто-напросто збільшується. Збільшується і так само збільшується відстань. І в певний момент прискорення падає і куля просто зупиняється. Так само, коли стоїть купа бочок на дорозі, ви в'їжджаєте на автомобілі, кожна бочка засунута або в квадрат, або в псевдоциліндр. Ви просто туди в'їжджаєте і бочки розлітаються. А тому що ваш квадрат, ваш куб зіткнувся з кубами тих бочок, і бочки почали розлітатися <laughs> за схожою формулою. Звичайно, це приближено. Будь ласка, ще один приклад того, два куби застосовано для колізії, і ось також два куби для колізії, для літака. Отже, будете мати на увазі, що коли ви граєте, то ось цей автомобіль, звичайно ж, поміщений в куб. Принаймні я б так зробив. Там його колеса у сферах, ось тут просто псевдополігони тут стоять. Один їх чи, чи два. І коли ви в'їжджаєте, вони, звичайно, приховані, просто не промальовуються. Ви в'їжджаєте і не можете крізь них проїхати. Вони так само в, побудовані вздовж всього паркана. Так само ось там ті конуси. Вони в, в маленьких кубиках, тільки ви в їх в'їжджаєте, вони розлітаються. Це так прорахована взаємодія. Ну і ще на цьому скріншоті також ці всі об'єкти або у сферах, або в кубах. І тут також можна застосувати куб і до самого вертольота. І там ті пальми.
Можна застосувати взагалі сферу. Ну, ця колона. Бажано її в куб теж було засунути. Або надягнути на неї куб, кому як подобається. І, до речі, коли ви отримуєте пошкодження від кулі, то просто майте на увазі, що куля потрапляє в площину вашого куба. Або ж пошкодження від е, тої ж колони, яка впаде на вас. Це також просто куб колони перетнувся з вашим. Думаю, на цьому із взаємодією об'єктів у грі ми можемо завершити.